15-й заклик літанії до Архангела Михаїла – це «Добродію народів, котрі тебе прославляють». Вражаюче, як багато країн вшановує святого Архангела Михаїла. Він є покровителем нашої батьківщини, міста Києва від XVI століття. Також Архангела Михаїла вшановує Бельгія. Він є покровителем міста Брюсселі, столиці цієї країни. Він є покровителем Ізраїлю і цілого ізраїльського народу. Також вшановують цього святого Італія, такі міста, як Альгеро, це він є покровителем цього міста, Прочида. У Німеччині особливий спосіб вшановують Архангела Михаїла, в Португалії. Іншими словами, Архангел Михаїл є покровителем багатьох країн, також і Японії, багатьох міст, чи, наприклад, в Польщі Бартушице, Біла Подляска, Ланцут, Санок, Щеліна, Стрижова. Також Архангел Михаїл є покровителем деяких небезпечних професій, таких як, наприклад, поліції, а також храмів і різних орденів чернечих, як михалитів, михалиток. Також існують рухи шанувальників святого Архангела Михаїла, рицарів святого Архангела Михаїла. Він від початку був присутній в гербі Київської Русі. В самій Польщі є 222 місцевості, котрі назву завдячують святому Архангелу Михаїлу. Так само є більше 300 храмів, які мають його за свого покровителя. Є 47 прислів, пов'язаних з цим іменем.
Його обличчя уміщено в гербах 11 міст, також в різних муніципалітетах: Віла Франка ду Кампу, Кабейсераш де Башту, Олівєра де Аземейш, Олівєра ду Байру, Пенела, Форнуш де Алгодеш, або в парафіях Байруш, Віланова де Монсаруш, Віланіно ду Байру, Капелаш, Мільєрош де Пояреш, Рекайндош, Сан-Мігель ду Мату, Коту, Трабако, Уро, Фермелан чи в Хорватії Шибеник. Архангел Михаїл вважається захисником Європи. В Європі відомий так званий меч Архангела Михаїла. Це 7 санктуаріїв на честь Архангела Михаїла, які розташовані по прямій лінії в Європі та на Близькому Сході. Початок цього меча знаходиться в Ірландії, проходить через Англію, Францію, Італію, Грецію, закінчується на горі Кармель в Ізраїлі. У місті Маніла в Філіппінах є цілий район, який називається Сан-Мігель. У містах Генерал Сантос, Давао, Кесон-Сіті, Себу є вулиця Святого Архангела Михаїла. В наших містах в Україні, таких як Кривий Ріг, найдовше місто в Європі, Мукачево, є вулиця Свято-Михайлівська. У місті Запоріжжя існує провулок Архангела Михаїла. У місті Києві є Михайлівська вулиця, провулок Михайлівський та місцевість Михайлівська Борщагівка. В самому Римі є замок святого Архангела Михаїла або Кастель Сант'Анджело. Це фортеця поблизу Ватикану, на горі якої розміщена велика статуя святого Архангела Михаїла. Ця статуя встановлена на знак любові Бога та його турботи за свій народ, за посередництвом ангелів. Близько 590 року в Римі розгорілася чума, що спричинила багато смертей. Папа Григорій Великий благав про допомогу ангелів у боротьбі з цією епідемією.
Понтифік відправляв служби Божі і невтомно оповивав Рим молитвами. У книзі «Золота легенда» авторства домініканського єпископа Якова Ворагінського читаємо: Чума все ще руйнувала Рим. І Григорій наказав учасникам процесії продовжити ходу навколо міста, читаючи літанії. Процесія йшла з образом Пресвятої Діви Марії. І сталося диво. Отруйна нечисть повітря поступалася перед образом, ніби тікала від нього, не витримуючи його присутності. Дорогою ікони повітря ставало дивовижно свіжим і чистим. Розповідається, що навколо ікони лунав спів ангелів. Тоді папа побачив ангела Господнього, що стояв на замку Кресцентіїв, це тогочасна назва замку, витираючи кривавий меч і ховаючи його у піхви. Григорій зрозумів, що це поклало край чумі, як власне й сталося. Після цього замок отримав назву Замок Святого Ангела. Тоді папа Григорій Великий встановив на замку статую святого Архангела Михаїла, який стоїть на захисті Рима і церкви. Звертаємося до святого Архангела Михаїла і нині, під час боротьби з різними пандеміями, а тепер з пандемією війни. Святий Архангеле Михаїле, просимо тебе, захисти нас у цей день боротьби. У час, коли людство повністю відходить від Бога, звернення до найбільшого поборника демонів святого Архангела Михаїла є ефективною зброєю проти могутніх атак сил темряви. Це підтверджують слова святого Томи Аквінського. Михаїл є подихом душі Відкупителя, яка наприкінці світу боротиметься і знищить Антихриста, як він це зробив із Люцифером на самому початку. Що кожен повинен знати про великого князя небесного війська, щоб бути під його захистом під час останнього випробовування? У листі до Солунян святий Павло апостол каже: «Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі».
Святий Юда в своєму листі називає Архангела по імені. Сам Архангел Михаїл, змагаючись із дьяволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай тебе Господь судить». До хору архангелів, окрім святого Михаїла, належать також святий Гавриїл і святий Рафаїл, а також чотири інших духи, про яких ми знаємо з розмови святого Рафаїла з Товитом. Є також відомі стопи святого Михаїла Архангела. Це також є місцевість Сан-Мішель у Франції. А отже, безліч народів, а також і наш український народ, багато міст вшановують цього покровителя небесного війська святого Архангела Михаїла. Спішімо вшановувати його також і ми.